От вже бачите, вони вздуті. І сьогодні я вам покажу, як їх розбирати, як вирішити саме цю проблему.
А я вам покажу чудовий варіант, де навіть корпус розбирати не потрібно, бо тут ця частина на магнітах. Ось цей павербанк, можна сюди вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятор вставляти. Тільки, ну, не такий дешевий, потрібно якісний, а краще навіть високотокові. Ну а що по максимуму є двадцять один сімсот формат. Тут один акум має ємність п'ять тисяч, тобто вставляємо сюди дві штуки і ми маємо павер на десять тисяч. Також потрібно брати якісні. Ну, я брав просто на O L X. І що ми отримуємо? Павербанк із швидкою зарядкою. Ось тут Quick Charge три нуль і Power Delivery три нуль. Ну, технічну інформацію ви бачите. З цієї сторони також. Ось так просто закрити цю частину корпусу, бо вона на магнітниках, і отримуємо павербанк зі швидкою зарядкою. Супер, вихід U S B і вхід-вихід Type-C. В комплекті кабельочок і такий перехідничок. Це коли ми вставляємо акумулятори менші розміром вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну, коротше, павербанк супер.